Смішки смішками, но я їду на Теслі, укутаний пледом. У мене є печка, яку я не можу включити. У мене є класна рікаровська сідушка кожана з подогрівом, но я його не можу включити. У мене є класний новенький кожаний руль з подогрівчиком, но я його не можу включити. У мене є Bluetooth, у мене є класна мультимедіа, класні динаміки, но я їх не можу включити. У мене є класні матричні фари, но я їх не можу включити. У мене є поворотники, но я їх не можу включити. У мене є дворники, коли йде дощ, я можу стерти все з окна, но я його не можу включити. У мене екран світить дуже ярко, но я не можу накрутити яркость, тому що батарея сяде. Ви запитуєте в мене, електрокари варто купувати чи ні? Пацани, подивіться мої відео і зробіть висновки самі, щоб я нічого вам не казав зайвого. Тесла. Майбутнє вже зараз, вже прийшло воно.